Давайте розпочнемо ми із ситуації, яка відбувається на Близькому Сході. Побачили нову заяву американського лідера, який каже, що далі буде тільки гірше, все тільки розпочинається. Але водночас є багато різних думок про те, як це впливає безпосередньо на Україну. Хтось каже, що погано з одного боку, бо ми бачимо, ціни на нафту полізли вгору. Також Штати, мовляв, можуть повністю переключитися зараз на Близький Схід і забути про Україну, в тому числі і зброєю та коштами. А з іншого боку, от ми щойно говорили із підполковником Цахалу, він каже, що Ізраїль розбомбив об'єкти, де Іран виготовляє балістику, а також шахеди. І, відповідно, це все тепер не поїде до, до Росії. На вашу думку, які плюси та мінуси, зокрема, для нашої країни?
Безумовно, є і плюси, є і мінуси, тому що дійсно ціна на нафту, можна сказати, що це вигідно Росії, ми прекрасно це розуміємо. В тому числі це викликає, до речі, розбіжності і в позиції президента США Трампа, і в позиції прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху, які мають різні точки зору на це все. Але е, плюсів, можливо, навіть і більше. Чому? Тому що, якщо ми подивимося, по-перше, ми бачимо, що Ізраїль дещо вивчив, в тому числі український досвід і спецоперацію «Павутина», тому що, як мінімум, те, що зараз вже демонструється в відкритому просторі, показує про те, що частина безпілотників, які застосовувалися, вони використані були безпосередньо агентами Мосаду з території Ірану. Це перший аспект. Другий аспект. Серед ймовірно ліквідованих, тому що зараз тут інформація розходиться, хтось каже про те, що Алі Шамхані знаходиться в лікарні, а хтось каже про те, що він уже ліквідований. Це для нас позитивна новина. Чому? Тому що Шамхані якраз це найвища посадова особа в Ірані, яка відповідала, зокрема, за військово-технічне співробітництво з Росією. І саме він зустрічався в свій час і з Шойгу, і з Патрушевим, і з іншими представниками Росії, які приїздили до Ірану і обговорювали як постачання ракет до Росії, так і постачання безпілотників. На нього було зав'язано дуже багато процесів, які якраз пов'язані з точки зору постачання озброєнь до Росії. І безумовно, що відновити дуже швидко контакти, знайти канали і знайти довірену особу, а він вибудовував роками, якщо не більше, відповідну співпрацю і взаємодію з Росією, і користувався довірою якраз у російських спецслужб, знайти зараз заміну буде важко. По-друге, загострення ситуації, яка загалом виникає, вона природньо буде вимагати від Ірану більшої концентрації на зовнішніх викликах своїх і менше думати про Росію щодо постачання шахедів, щодо постачання ракет і так далі. Ну, тому що ситуація розвивається, вона в динаміці, вона може або і далі перерости в більш серйозну війну і обмін ударами між країнами, або, можливо, і не переросте. Але в будь-якому випадку все ж таки Ірану потрібен певний внутрішній ресурс, який вони тепер будуть приберігати, і менше думати про те, яким чином рятувати би положення Росії і Путіна. Тому це, звичайно, для нас є позитивом. Ще позитивним є те, що в будь-якому випадку це певний ресурс, тому що були атаковані не тільки об'єкти, які стосуються ядерної енергетики, а, наприклад, нафтопереробний завод і база в Тебризі в Ірані, яка відповідає за, в тому числі, продаж нафти, наприклад, до Китаю і отримання коштів Іраном.
Угу.
Відповідно, економічні виклики та проблеми також, вони не можуть не позначитись ні на В П К, ні на інших сферах. Тобто це теж впливає. Тому є, звичайно, плюси з цього. Ну, до мінусів дійсно можна віднести те, що інформаційний фокус уваги природньо зараз буде більше перенесений і сконцентрований на якраз от проблематиці е, ірано-ізраїльських відносин, е, чи війни, якщо можна вже так сказати, тому що Іран сказав про те, що Ізраїль фактично оголосив війну. І, звичайно, це відвертає фокус уваги від України, ба більше. Е, склалося таке враження, що сприйняття, от саме, знаєте, атак на Ізраїль, наприклад, з боку Ірану шахедами, там, коли медіа повідомляють про те, що летить сто шахедів, наприклад, і всі за цим слідкують ледь не в онлайн режимі, то я просто хочу нагадати, що, на превеликий жаль, для України це вже є така трагічна буденність, коли ми говоримо про сто шахедів, і це далеко не рекорд, який Росія може запускати за добу, не кажучи вже про те, що там минула атака Ірану на Ізраїль була там кілька місяців тому.
Так.
Тому, безумовно, навіть на цьому прикладі видно, які є підходи. А що це означає? Інформаційні тренди, вони формують і сприйняття суспільств, і політиків. І це означає, що наслідком цього може бути передача певних видів озброєння і систем П П О, і систем антидронового захисту і так далі в більшій кількості до Ізраїлю, ніж до України. Ну, тому що прикута увага медіа, тому що реагують політики, експерти, журналісти і так далі. Це що стосується а, мінусів, в принципі. Інших мінусів а, в цій ситуації я не бачу, що стосується для України, за виключенням ось а, ціна на нафту. Хоча мені здається, що Вашингтон як мінімум був поінформований про певні аспекти операцій. Я хочу нагадати, що в середині двохтисячних років Ізраїль уже проводив подібну операцію. Вони атакували ядерні об'єкти Ірану. Тодішній президент Буш-молодший, а потім і Барак Обама відмовилися підтримати Ізраїль в цих операціях, але вони точно були достеменно проінформовані. Я думаю, що в цьому випадку так само це якраз зроблено для того, щоб дати можливість президенту США і його адміністрації підготуватись і відреагувати на можливий стрибок цін на нафту. Тобто, мабуть, у Сполучених Штатів є план Б на це, і невідомо, наскільки цей стрибок цін на нафту ще протримається і який він матиме ефект в довгостроковій перспективі.
Угу.
Тому більше мінусів все ж таки це інформаційна увага і це можливе, скажімо так, можливе викривлення і можливе збільшення постачання озброєння саме систем протидронового захисту до Ізраїлю, а не до України.
Угу. До речі, чат джі пі ті, він також вже, знаєте, бере участь в цих обговореннях, і він пише, що для України це також гірше тим, що зараз Росія побачить, що Сполучені Штати зайняті іншою проблемою, вони посилять свої наступальні дії на фронті, ну, відповідно, вони вже це роблять, наступ розпочався, але що, можливо, вони навіть готові будуть готуватися до нових атак. І от я зараз бачу, з'явилася інформація, що глава ем зе ес України Сибіга зазначив, що за даними нашої розвідки Росія почала готувати стратегічні резерви, що означає плани бойових операцій не лише в Україні.
Ну, що стосується російських резервів, дійсно є загрози, вони всі пов'язані з однією подією, яка має ще відбутися цього року, це навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Росія, безумовно, використає це для максимальної показухи. Ну, очевидно, що Росія продовжує накопичувати певну кількість бронетехніки, зокрема сучасніших танків Т дев'яносто, і вони зараз не з'являються в тій кількості, які Росія виробляє, наприклад, на фронті в Україні.
Угу.
Чому вони не з'являються? Росія, вочевидь, для чогось ці резерви накопичує. А, не думаю, що вона накопичує їх для того, щоб в якийсь момент застосувати тут проти України. Допускаю, що Росія може це готувати для іншої війни, в тому числі і проти країн НАТО. В якій перспективі? Це питання відкрите, і тут думки і оцінки оглядачів і розвідок теж розходяться, але те, що певні запаси накопичуються, і я думаю, що частина із цього буде використана для масованої показухи під час навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять», це факт. І в цьому є виклики і загрози в першу чергу для країн Північної Європи, Фінляндії і країн Балтії. Вони це якраз розуміють і готуються до подібних сценаріїв. Що стосується України, нас, то звичайно, що для нас в першу чергу викликами і загрозами зараз є не тільки і не стільки бронетехніка, з якою ефективно борються наші підрозділи, а тим, що ворог намагається удосконалити власну артилерію і застосування кабів та дронів. І, до речі, проти цього теж ведеться боротьба. В принципі, помітно, як активізувались наші повітряні сили, і в цьому підтвердження те, що минулого тижня був збитий літак Су тридцять п'ять якраз в небі над Курською областю.
Так.
Тому дійсно певні резерви вони намагаються накопичувати, де і коли вони будуть застосовані і в якому вигляді, і чи в короткостроковій перспективі, оце питання залишається відкритим. Тому що великі резерви наростити в короткостроковій перспективі на тлі таких втрат, які зазнала російська армія, ну це теж доволі таки складно.
Пане Олександре, щиро дякую вам за інформацію, за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня.
Дякую.
І нагадаю, що Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О, був щойно з нами на зв'язку. Ну, і бачите, друзі, справді лунають такі е, не дуже для нас приємні новини про те, що Російська Федерація посилює свої штурми. Вони йдуть далі в наступ. Тепер ми почули від глави Ем Зе Ес, що е, готують стратегічні резерви, щоб, можливо, атакувати або нові регіони, або навіть не лише Україну. Тому що ми можемо зробити в цей складний час, так, коли, можливо, зараз навіть Штати будуть розбиратися іншими питаннями, то ми можемо зробити це самостійно, підтримувати нашу армію, наші сили оборони. Я закликаю вас зробити це прямо зараз. Фонд двадцять четвертого каналу продовжує збір на два буси для бригади «Помста», для Державної прикордонної служби. Тому скануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, долучайтеся до цього збору, донатьте. Пам'ятайте, що кожна ваша гривня, вона справді є важливою. п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, хто скільки може. І, звісно, не забудьте поділитися цим збором зі своїми друзями та знайомими, щоб якомога більше людей до нього долучилися і щоб якомога швидше ці машини ми відправили на передову, щоб вони допомогли виконувати бойові завдання і стримувати ворога.